А ви пам'ятаєте, де це було зроблено, на якій скелі? Це десь далі, да, було?
Далі. На цю б скелю він взагалі б не добрався.
Чого?
І- Ну, я б йому б драбини не хватило. Це ж воно зараз засипане.
А, ну да, це ж височенько.
Тоді ж кар'єр розроблявся.
Що в ті роки розроблявся?
Да, ну, ну, ну як останні роки, ну ще трактор тут стояв у сьомому році, ще добували, а в восьмому, мабуть, думали, ще будуть розробляти. А трактор такий, знаєш, екскаватор страшенно величезний, як космічна така машина.
А що припинили?
Ну, нерентабельно стало. Розробляли для заводу е- цегельного, який е, під Ромнами, і там вони знайшли, ну, десь, десь стало дешевше добувати глину, чим возити аж з-під Сум у Ромни. О, тінь пішла.